Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У чоловіків, яких суд тимчасово обмежив у праві керування авто за позовом Т Ц К, поліція вилучатиме посвідчення водія. Законопроект Кабміну. Верховна Рада розгляне законопроект про новий порядок позбавлення водіїв права на керування і вилучення посвідчень в осіб, яких тимчасово обмежили у праві керування, зокрема за позовом Т Ц К. У військовозобов'язаних чоловіків, стосовно яких за позовом Т Ц К суд виніс рішення про тимчасове обмеження у праві керування авто, зможуть вилучити посвідчення водія. Відповідну норму містить оновлена редакція законопроекту Кабміну. Так, незабаром парламент розгляне зміни до закону про дорожній рух, які передбачають новий порядок припинення права на користування авто. Цей урядовий законопроект вісімдесят вісімдесят два Комітет Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури рекомендував прийняти в першому читанні з урахуванням свіжих комітетських поправок. У доопрацьованій комітетом версії законопроект передбачає, що у разі позбавлення особи права на керування транспортними засобами чи тимчасового обмеження в праві керування транспортними засобами посвідчення водія такої особи вилучається Національною поліцією або здається особою до територіального органу М В С. Нагадаємо, що відповідно до нової норми у Кодексі адміністративного судочинства стаття двісті вісімдесят три два у разі невиконання громадянином України у строки, встановлені законом про мобілізацію, вимоги Т Ц К про виконання обов'язку, обов'язків, Т Ц К звертається до суду із позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортними засобами під час мобілізації. Таким чином, на законодавчому рівні будуть врегульовані наслідки рішення адміністративного суду про обмеження у праві керування. Наразі, нагадаємо, чітко на рівні закону ці наслідки не врегульовані. Пропонується доповнити закон про дорожній рух новими статтями п'ятнадцять один, п'ятнадцять шість, де серед іншого окремо врегулювати питання припинення призупинення права на керування транспортними засобами та визнання посвідчення водія недійсними. З урахуванням рекомендованих комітетом поправок пропонується встановити, що право керування на керування транспортними засобами припиняється у разі позбавлення особи, яка має посвідчення водія, видане вперше в установленому законодавством порядку права на керування транспортними засобами, установлення факту оформлення та видачі посвідчення водія на підставі фіктивних чи підроблених документів або порушень під час складання теоретичного, практичного іспитів, установлення факту порушення вимог законодавства під час підтвердження відсутності в особи медичних протипоказань до керування транспортними засобами, на підставі чого було отримано посвідчення водія. Інформація про припинення права на керування транспортними засобами та необхідність здачі посвідчення водія протягом п'ятнадцяти робочих днів надсилається особі рекомендованим листом на адресу, зазначену в Єдиному державному реєстрі М В С, Єдиному державному демографічному реєстрі. У разі виявлення посвідчення водія, яке за даними Єдиного державного реєстру М В С недійсне, крім посвідчення водія, строк дії якого закінчився, або в разі виявлення, що право особи на керування транспортним засобом припинено, поліцейські вилучають посвідчення водія та надсилають до територіального органу Міністерства внутрішніх справ України. Право на керування транспортними засобами призупиняється в разі позбавлення права на керування транспортними засобами в установленому законодавством порядку на строк позбавлення, крім випадків, коли особа має посвідчення водія, видане вперше. Тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом у встановленому законодавством порядку. Виявлення в особи медичних протипоказань до керування транспортним засобом відповідних категорій. Посвідчення водія вважається недійсним у разі закінчення строку дії посвідчення водія, яким надано право керування транспортним засобом відповідної категорії, утрати, знищення чи викрадення посвідчення водія, видачі особі посвідчення водія іноземної держави, обміну посвідчення водія, невилучення в особи або нездачі особи посвідчення водія протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня набрання законної сили рішенням суду про позбавлення її права на керування транспортним засобом. Якщо особа не з'явилася за отриманням посвідчення водія, виданого вперше, або не здійснила обмін посвідчення водія протягом одного року з дня виникнення підстав для його видачі або обміну. У разі виявлення посвідчення водія, яке за даними Єдиного державного реєстру М В С не дійсне, крім посвідчення водія, строк дії якого закінчився, або в разі виявлення, що право особи на керування транспортним засобом припинено, поліцейські вилучають посвідчення водія та надсилають його до територіального органу М В С. Посвідчення водія, дія якого призупинена у зв'язку з тимчасовим обмеженням в праві керування транспортними засобами, вважається дійсним із дня наступного за днем винесення державним виконавцем постанови про скасування такого обмеження або про закінчення відповідного виконавчого провадження. Посвідчення водія, дія якого призупинена на підставі рішення суду, що були скасовані, вважається дійсним із дня наступного за днем ухвалення рішення про скасування позбавлення права на керування транспортними засобами та повертається особі за її заявою. Посвідчення водія, дія якого призупинена на підставі постанови державного виконавця, що була скасована, вважається дійсним із дня наступного за днем ухвалення рішення про скасування постанови про тимчасове обмеження в праві керування транспортними засобами. Інформація про осіб, позбавлених права на керування транспортними засобами або тимчасово обмежених у праві керування транспортними засобами, а також про відновлення такого права вноситься до Єдиного державного реєстру М В С. У разі позбавлення особи права на керування транспортними засобами чи тимчасового обмеження в праві керування транспортними засобами, посвідчення водія в такої особи вилучається Національною поліцією або здається особою до територіального органу М В С. Також законопроект змінює умови набуття права на керування авто. Втім, фінальна редакція законопроекту до першого читання зазнала численних комітетських поправок. Передбачається, що кожна особа, яка досягла визначеного цим законом віку, тимчасово чи постійно проживає на території України, не має медичних протипоказань та пройшла повний курс навчання за відповідними програмами, може в установленому порядку отримати право на керування транспортним засобом відповідної категорії. Посвідчення водія, видане особі вперше, дійсне протягом двох років з дня його видачі. Порядок видачі та обміну посвідчень водія, зокрема особливості допуску до керування транспортними засобами військовослужбовців базової військової служби, поліцейських, осіб рядового та начальницького складу служби цивільного захисту визначається Кабміном. Керувати транспортними засобами може особа, яка має право на керування транспортними засобами відповідних категорій, за умови, що її право не припинено, не призупинено. Право на керування транспортними засобами відповідних категорій підтверджує посвідчення водія. Право на керування транспортними засобами відповідних категорій може бути надано категорії А М особам, які досягли п'ятнадцятирічного віку, категорії А один, Б один особам, які досягли шістнадцятирічного віку, категорії А два, Б, Б Е, С один, С Е особам, які досягли вісімнадцятирічного віку. Право на керування транспортним засобом категорії Б, Б Е може бути надане сімнадцятирічного віку за умови керування транспортним засобом до досягнення вісімнадцятирічного віку у супроводі особи, яка має право керування еквівалентну категорію транспортних засобів не менше двох років. Категорії А мотоцикли особам, які досягли двадцятирічного віку та мають право на керування транспортним засобом категорії А два не менше двох років. Вимога до наявності права на керування не застосовується, якщо особа має вік щонайменше двадцять чотири роки тощо.
Право на керування транспортними засобами категорії С один, С, Д один, Д можуть отримати особи, які вже мають право на керування транспортним засобом категорії Б. Право керування транспортним засобом категорії Б Е, С один Е, С Е, Д один Е, Д Е можуть отримати особи, які вже мають право на керування транспортним засобом категорії Б, С один, С, Д один, Д відповідно. Право на керування транспортними засобами на території України за наявності посвідчення водія іноземної держави, що відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, або посвідчення водія іноземної держави, що не відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року за наявності міжнародного посвідчення водія, виданого відповідно до Конвенції про дорожній рух тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року або Конвенції про дорожній рух тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, мають громадяни України, які тимчасово постійно проживають за кордоном за умови пред'явлення документу, що підтверджує право особи на тимчасове чи постійне проживання за кордоном. Іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах тимчасово перебувають на території України за умови пред'явлення документу, що підтверджує право особи на тимчасове перебування на території України. Іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах тимчасово чи постійно проживають на території України протягом року з дати отримання права особи на тимчасове чи постійне проживання в Україні за умови пред'явлення документу, що підтверджує право особи на тимчасове чи постійне проживання на території України. Іноземці, які є співробітниками дипломатичних і консульських установ іноземних держав, міжнародних організацій, представництв міжнародних організацій, інших іноземних організацій, якщо це передбачено міжнародними договорами України, та члени сімей співробітників таких установ, організацій, які є акредитовані встановлено М З С України порядку, за умови пред'явлення документу, що посвідчує належність до осіб, які користуються привілеями та імунітетами згідно із законодавством та міжнародними договорами України, виданого М З С. Строк дії посвідчення водія, який надає право на керування транспортним засобом категорії А М, А один, А два, А, Б один, Б та Б Е становить п'ятнадцять років. Строк дії посвідчення водія на керування транспортним засобом категорії С один, С один Е, С, С Е, Д І, Д І, Д І Е, Д, Д Е, Т Б та Т М становить п'ять років. Перехідні положення законопроекту у редакції комітету передбачають, що посвідчення водія, що були видані до дня набрання чинності цим законом, є чинними до закінчення строку їх дії. Для виїзду за межі України з метою участі у міжнародному русі на території держав-членів Європейського Союзу, посвідчення водія, що були видані до дня набрання чинності цим законом, є чинними до дев'ятнадцятого січня дві тисячі тридцять третього року та підлягають обміну. Обмін посвідчення водія, що були видані до дня набрання чинності цим законом, здійснюється без складання іспитів відповідно до порядку, установленого для видачі та обміну посвідчень водія. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.